Чи повернеться він? Цей розклад для тих, хто зараз переживає розрив. Можливо, партнер від вас пішов, можливо, ви пішли від нього і чекаєте, можливо, чекаєте, що він повернеться. Да? Це для тих, хто чекає, що партнер може повернутися. Давайте подивимось. <clears throat> Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Звертайтесь, будь ласка, в особисті. Чи повернеться загаданий чоловік? Чи повернеться загаданий чоловік? Чи повернеться загаданий чоловік? Так, він повернеться. Він повернеться, <laughs> ну, знаєте, можливо, якось навіть неочікувано для вас, навіть якось неочікувано, ви в такий якийсь несподіваний момент. І да, запропоную вам якесь нове майбутнє, якесь світле майбутнє, якось, ну, зробити щось по-новому. Ось, можливо, навіть він приїде з якимось подарунком, да, але, можливо, не з таким великим, як ви очікуєте. Да? Бо ну, запропонувати вам все, що ви хочете, він поки що не може. Він поки що не може. Так, давайте, з чим ти появишся? З чим ти появишся? З чим ти з'явишся? З чим ти з'явишся, коли ти з'явишся? Давайте так. З чим ти з'явишся? З чим ти з'явишся? Ну, він з'явиться, знаєте, з такою ностальгією, скаже: я так сумував за тобою, я так скучив, я згадував, як нам класно було колись. Да? Але, знаєте, він приховує на вас якусь образу. Можливо, ви його чимось образили. Да? І, ну, і поки що не зрозуміло. Поки що не зрозуміло, якась буде хитрість, якась прихована інформація, не скаже він вам всього, що у нього було на душі. Отже, це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім кохання, пока.